Польща реально міняється, і це дуже важливо для нас, хоч і пишуть про те, що Європа не спроможна допомогти Україні без Сполучених Штатів, але для того, щоб Сполучені Штати почали діяти якимось чином більш активно, саме в Європі ж повинні активізуватися певні сили. І Польща, вона якби ключова в даному випадку. Спочатку я вас прошу помітити оце відео невеличке, подивитися його. Це те, те відео, де е, я був вражений тим, наскільки е, поляки вміють бути антиросійськими, антикремлівськими. От сьогодні заява, прокоментую заяву їхнього президента Навроцького, який, ну, так мутно себе завжди поводить, завжди мовчить, ніколи не виступає прямо в підтримку України, але от потужну антиросійську заяву він все-таки зробив. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будемо обговорювати все. Так от, він сказав, що з москалями, так і сказав, з москалями не можна підписувати ніяких угод, ні в дев'ятнадцятому, бо у них роковини чи річниця їхнього повстання проти е, Росії, які вони так само, як і ми, нагадаю вам, були під контролем Росії в дев'ятнадцятому столітті. Е, ні в дев'ятнадцятому, ні в двадцятому, ні в двадцять першому сторіччі. Можливо, це цей пафос пов'язаний саме зі святом у нього, але менше з тим, з Орбаном він відмовився зустрічатися після зустрічі в Москві. І оці заяви, ця заява про те, що не можна домовлятися, вона теж дуже позитивна. Що там дуже цікаво було, на що треба звернути увагу сказаного, і бо це дуже важливо. Він сказав, що будь-яка угода з росіянами – це тільки пауза перед новим нападом. І отут ми повертаємось до Мінських угод. Порошенко чітко знав і розумів це. Він, підписуючи угоду, розумів, що треба потужно посилювати Збройні сили. Нептуни, Богдани, все це було запущено, все це пішло в роботу, армія і В П К наш, і все інше почало підніматися. Зеленський цього не розумів, не хотів розуміти, не знав, не читав історію, не спілкувався з розумними людьми. Я не знаю, яка причина, але ну, ну, багато хто каже, що це була спеціальна його мета цього не робити, і такий варіант можна розглядати, але менше з тим він не розумів цього, що це тільки пауза, і зупинив всі ці програми, і ми виявилися, ну, якби слабшими, ніж могли. Я вже не кажу про потім розкрадання і все інше. От. І м, оцей меседж ключовий, який е, сказав Навроцький, він співпадає з меседжем не тільки е, Порошенка, а й з меседжем Залужного, який прямо говорить, що е, нам потрібна пауза для того, щоб посилити державу. І ми розуміємо, що Росія буде посилювати свою державу, але Ну, у нас більше союзників, ми можемо щось більше встигнути, якщо оберемо нормальне керівництво країни, а не таке, як ми обрали в дев'ятнадцятому році, коли ми підсвідомо, дуже всі чи свідомо, дуже хотіли миру і думали, що оберемо якогось клоуна, що він угоду підпише мирно, швиденько, зійшовшись на середині, ну, зрештою, так і виходить. Так от я хотів сказати, що ми повинні це пам'ятати. Ну, ви пам'ятаєте слова, що е, німецькі, що угода з Росією не коштує паперу, на якій написано, але я вам нагадаю інше. Ви знаєте, хто насправді ратифікував чи не ратифікував, а парафував кордон між Україною і Росією, тобто затвердив кордон на, на, між Україною і Росією саме по тій лінії, яка є. Ну, був умовний кордон на картах Радянського Союзу, а потім уже там кожне село, кожне болотце, кожну річечку і так далі. Путін! Путін з Кучмою в Києві підписали угоду, яка визначала наші кордони. Тож, коли вони говорять, що там якісь кордони, хтось колись, там, типа Ленін в броневике, чи там Генштаб в поїзді, чи е, Скоропадський з е, цим Бундесвером. Ну, коротше, що б вони не говорили, хто це зробив, хто наші кордони встановив, відповідь одна. Їх встановив чи затвердив остаточно Путін. Він визнав кордони України особисто, не Єльцин якийсь там до нього, ні хтось інший, а він саме визнав ці кордони. І саме він ці кордони почав порушати, то порушувати. Тобто, чого наша влада доблесна мовчить про те, що вже є у нас угода з Путіним про кордони? Ну навіщо нам підписувати нову угоду про кордони, яку нам зараз пропонують американці, якщо у нас вже є підписана угода про кордони? Ну, я цього не розумію. І причому всі мовчать. Ніхто, ні у владі наші говорять, що надо, треба так, а треба не так. Так слухайте, скажіть, є угода, підписана самим Путіним. Самим Путіним підписана. Це ж не те, що там. Так який сенс підписувати іншу угоду? Якщо та угода правильна, а Путін же все-таки правильно підписує, він же ж поважає свій підпис, значить, треба повернутися до тих кордонів, які він затвердив. А якщо він підписує те, що потім порушує, який сенс це підписувати? Який сенс підписувати? Ніякого сенсу немає. Тому що він післязавтра знову поміняє свою позицію.
Тому заява Навроцького дуже правильна. І якби цю заяву повторили хоча б хтось іще, хоча б в якійсь промові Зеленський це Трампу сказав, що ми готові підписувати угоди, але ми не віримо Росії, то скільки ось уже Путін особисто підписував таку-то, таку-то угоду. А вони там щось згадують про Будапештський меморандум. Будапештський меморандум – це є меморандум, а не угода, і не ратифікована. Тому що е, насправді угода про визнання кордонів ратифікована Російською Думою і українським парламентом. Це ж не просто так, це ж не так, що вони зустрілись на коліні, написали, як у Зеленського, ці безпекові угоди сотні штук. А це реальна справжня угода з усіма ознаками, ну, тобто, ну, точна, правильна угода. Тому, е, не знаю. Тобто, може хтось, може зараз Єрмака немає, у Зеленського очі відкриються, і він краще почне це все розуміти. Може хтось з моїх читачів йому там скаже, я не знаю, хтось може є ж, але хтось же повинен е, відстежувати значить, блоги. Може хтось знає, як це передати, хоча кажуть, до речі, що всі ці телеграм-канали, які були е, єрмаковські, позамовкали, позамерзали, припинили свою роботу, поочищувалися. Якщо хтось з вас за ними стежив, ну я би пішов подивився, але я просто не знаю, з чим порівнювати, я їх не читав. Але якщо ви читали ці єрмаковські канали, і які це канали саме були, які самоліквідувалися або самоочистилися, напишіть мені, будь ласка, мені це буде дуже цікаво. От. А я ще е, прошу вас, будь ласка, підписуватись на мій канал, поширювати е, мої новини. І дуже важливо, якщо ви мій постійний читач, а я бачу, що YouTube мені дав інформацію, що шістдесят три відсотки моїх читачів – це ті, хто повертаються і повертаються до мого каналу. І багато з них не підписані. Тому я прошу вас, ті, хто повертаються, а не підписані, підписатися. А ті, хто вже підписані, це прошу вас порадити мій канал друзям, знайомим і всім, кого ви там любите чи не любите. Ну і, звичайно, що ставайте спонсорами мого каналу. Я вам скажу, що після того, як я висловив свою точку зору про Залужного, у мене троє людей, які, ну, спонсори, це спонсор це тридцять п'ять гривень, щоб ви розуміли. Троє людей відмовилися від спонсорства. І тепер у мене на три спонсора менше. Отак от. Тому говорити правду, висловлювати свою позицію, це завжди ризиковано, бо ти втрачаєш від цього спонсорів. От, так що інші мають компенсувати це, правда. Слава Україні! Підтримуємо одне одного, підтримуємо Зе Се У.